Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Система двох лінійних рівнянь з двома змінними та її розв'язок. Графічний спосіб розв'язування». Для кращого засвоєння нової теми звернемося до прикладу. Набір фарб і набір пензлів разом коштують шістдесят гривень. Причому набір фарб на двадцять гривень дорожчий, ніж набір пензлів. Скільки коштує набір фарб і скільки коштує набір пензлів? Цю задачу ми можемо розв'язати за допомогою рівняння з однією змінною, але розглянемо інший спосіб. А саме, нехай набір фарб коштує х гривень, а набір пензлів y гривень. Разом вони коштують шістдесят гривень, отже маємо рівняння х плюс y дорівнює шістдесят. За умовою набір фарб на двадцять гривень дорожчий. Щоб порівняти дві величини, ми від більшої величини віднімаємо меншу, отже одержуємо рівняння х мінус y дорівнює двадцять. Ми одержали два рівняння з двома змінними. І нам треба знайти такі значення змінних х та y, які б перетворювали кожне рівняння на правильну числову рівність. Іншими словами, треба знайти спільний розв'язок рівнянь. Якщо є кілька рівнянь, для яких потрібно знайти спільний розв'язок, то кажуть, що ці рівняння утворюють систему рівнянь. Записують систему рівнянь за допомогою фігурної дужки, так як зараз червоним кольором показано на екрані. Таким чином, маємо систему двох рівнянь з двома змінними, яка зараз зображена на екрані. Уважно роздивившись на цю систему, помічаємо, що пара значень змінних х дорівнює сорок, y дорівнює двадцять є розв'язком кожного з рівнянь системи. Пару чисел сорок, двадцять називають розв'язком системи. Таким чином, розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних х та y, яка є розв'язком кожного з рівнянь системи. Зазначимо, що ця пара значень є упорядкованою, тобто на першому місці будемо завжди писати х, а на другому y. Розв'язати систему рівнянь з двома змінними означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Розглянемо кількість розв'язків системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. Розглянемо систему рівнянь, яку ви зараз бачите на екрані. Ми вже знаємо, що графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма. Отже, можливі наступні випадки. Прямі перетинаються. Графічна ілюстрація цього випадку зараз з'явилась на екрані. Бачимо, що прямі перетинаються і мають одну спільну точку. Це означає, що система має єдиний розв'язок. Наступний випадок можливий – прямі паралельні. Графічна ілюстрація цього випадку зараз зображена на екрані. Бачимо, що прямі не мають спільних точок, це означає, що система не має розв'язків. Ще один випадок можливий – прямі збігаються. Графічна ілюстрація цього випадку з'явилась на екрані. В цьому випадку робимо висновок – система має безліч розв'язків.
Існує декілька способів розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. Графічний спосіб, спосіб підстановки, спосіб додавання. На відеоуроці ми розглянемо графічний спосіб, а спосіб підстановки та спосіб додавання ми розглянемо на наступних відеоуроках. Сформулюємо алгоритм графічного методу розв'язування. Перший крок – побудувати графіки рівнянь в одній координатній площині. Другий крок – знайти координати їх точок перетину або впевнитися, що точок перетину немає, прямі паралельні, або впевнитися, що прямі збігаються. Наступний крок. Якщо координати точок перетину є цілими числами, то виконати перевірку. А якщо координати точок перетину не є цілими числами, то відповідь буде наближеною. Далі треба записати відповідь як упорядковану пару чисел х та y. Розглянемо приклади. Приклад один. Розв'язати систему рівнянь. Х плюс y дорівнює п'ять, три ікс мінус два ігрек дорівнює нулю. Перший крок – побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння х плюс y дорівнює п'ять. Виразимо змінну y через змінну х. Y дорівнює п'ять мінус х. Складаємо табличку значень х та y. Значення х обираємо довільно, а значення y обчислюємо. Візьмемо, наприклад, х дорівнює нуль. Обчислюємо y. п'ять відняти нуль дорівнює п'ять. Записуємо значення y у табличку. Візьмемо тепер, наприклад, х дорівнює один. Обчислюємо y. п'ять відняти один дорівнює чотири. Записали значення y у табличку. Розглядаємо тепер друге рівняння. три ікс мінус два ігрек дорівнює нулю. Мінус два ігрек залишимо в лівій частині, а три ікс переносимо в праву частину з протилежним знаком. Маємо мінус два ігрек дорівнює мінус три ікс. Поділимо обидві частини на мінус два і одержимо y дорівнює три других х. Будуємо табличку значень х та y. Значення х обираємо довільно, а значення y обчислюємо. Візьмемо, наприклад, х дорівнює нуль, а y обчислимо. три других помножити на нуль буде нуль. Візьмемо х дорівнює два. Значення y обчислимо. три других помножити на два буде три, оскільки два і два скоротяться. Таким чином, зараз треба побудувати дві прямі в одній системі координат. Я запропоную до вашої уваги програму динамічної математики GeoGebra «Графічний калькулятор», де можна наглядно продемонструвати, як побудувати наші прямі. Ви будуєте прямі в своїх зошитах у клітинку, і наш зошит у клітинку немов би зображений зараз на екрані. Отже, побудували осі координат і обираємо інструмент точка. Першу точку з нашої таблички з координатами нуль, п'ять позначаємо.
Далі треба позначити точку з координатами один, чотири. Ми позначили зараз і цю точку. Далі я обираю інструмент пряма, а ви в зошиті під лінійку проводите пряму через вказані точки. Отже, через вказані точки ми проводимо пряму. Для наглядності можна виділити цю пряму іншим кольором. Я зараз вибираю налаштування і оберемо, наприклад, червоний колір. Так буде наглядніше нам спостерігати на екрані. Далі, із нашої другої одержаної таблички ми повинні позначити точку з координатами нуль, нуль, що зараз я і позначаю, і точку з координатами два, три. Позначили. Через ці дві точки ми також проводимо пряму. Я обираю інструмент пряма і через ці дві точки проводимо пряму. Таким чином, наші дві прямі перетнулися і в них є одна спільна точка. Для зручності і наглядності я знову обираю налаштування і виділяю другу пряму іншим кольором, наприклад, зеленим кольором. І ми бачимо, що наші дві прямі перетнулися в точці D. Координати точки D маємо два, три. Це і буде розв'язок нашої системи. Повертаємося до пояснення і вказуємо, що координати точки перетину прямих два та три. Записуємо відповідь два, три. Зазначимо, що на першому місці записуємо х, а на другому y. Розглянемо приклад два. Розв'язати систему рівнянь три ікс плюс два ігрек дорівнює шість, шість ікс плюс чотири ігрек дорівнює двадцять чотири. Побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння три ікс плюс два ігрек дорівнює шість. Виразимо змінну y через змінну х. два ігрек дорівнює шість відняти три ікс. Обидві частини поділимо на два і одержимо, що y дорівнює три відняти три других х. Будуємо табличку значень х та y. Значення х обираємо довільно, а значення y обчислюємо. Візьмемо, наприклад, х дорівнює нуль. Обчислюємо y. три других помножити на нуль буде нуль, три відняти нуль маємо три. Записали в табличку. Візьмемо, наприклад, х дорівнює два. Значення y обчислюємо. три других помножити на два буде три, оскільки два і два скоротяться, три відняти три маємо нуль. Розглядаємо тепер друге рівняння. шість ікс плюс чотири ігрек дорівнює двадцять чотири. Виразимо змінну y через змінну х. Маємо чотири ігрек залишили в лівій частині, шість ікс перенесли в праву частину з протилежним знаком. Одержали чотири ігрек дорівнює двадцять чотири мінус шість ікс. Обидві частини поділимо на чотири і одержимо y дорівнює шість відняти три других х.
Будуємо табличку значень х та y. Значенню х ми надаємо довільні значення. Візьмемо, наприклад, х дорівнює нуль, а y обчислимо. три других помножити на нуль буде нуль, шість відняти нуль маємо шість. Записали значення y у табличку. Візьмемо, наприклад, х дорівнює два, а значення y обчислимо. три других помножити на два буде три, адже два і два скоротяться, три відняти три маємо три. Записали в табличку. Знову звернемося до програми динамічної математики GeoGebra, графічний калькулятор. Звільняю місце для нашого прикладу і позначаємо одержані нами точки. Обираю інструмент точка, а ви в зошитах в клітинку будуєте вісь Х, вісь Y і позначаєте вказані точки. Отже, першу точку ми позначимо з координатами нуль, три. Друга точка – це точка з координатами два, нуль. Через ці дві точки треба провести пряму. Я обираю інструмент пряма, а ви в зошитах під лінійку проводите пряму через задані точки. Провели пряму. Знову ж таки, для наглядності я зараз виділю цю пряму іншим кольором. Вибираю налаштування і, наприклад, візьмемо колір червоний. Так буде наглядніше. Далі з другої нашої таблички нам треба також позначити точки. Отже, позначаємо точки з координатами нуль, шість. Зараз я ось таким чином собі збільшую місце для того, щоб позначити точку з координатами нуль, шість, позначаю, і точку з координатами два, три. По х обираю два, по y обираю три і позначаю точку. Далі проводимо пряму через вказані точки. Я обираю інструмент пряма і проводжу пряму через вказані точки. Бачимо, що ці дві прямі є паралельними, спільних точок у них немає, і це буде означати, що задана система не має розв'язків. Зараз для наглядності я другу пряму позначила зеленим кольором. Наглядно видно, що прямі є паралельними, а це означає, що система розв'язків немає. Повертаємося до нашого пояснення і вказуємо, що прямі паралельні, записуємо відповідь, система розв'язків немає. Це завдання можна запропонувати розв'язати іншим способом.
А саме, поділимо обидві частини другого рівняння на два. Перше рівняння записали без змін, а друге рівняння обидві частини ділимо на два. Одержуємо три ікс плюс два ігрек дорівнює шість, три ікс плюс два ігрек дорівнює дванадцять. Очевидно, що не існує таких значень х та y, для яких би одночасно виконувалися ці дві рівності. Це означає, що система розв'язків не має. Розглянемо приклад три. Розв'язати систему рівнянь два ікс мінус y дорівнює чотири, шість ікс мінус три ігрек дорівнює дванадцять. Повторюємо попередні кроки. Будуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння. два ікс мінус y дорівнює чотири. Виразимо змінну y через змінну х. Мінус y залишили в лівій частині, два ікс перенесли вправо з протилежним знаком. Одержали мінус чотири, мінус y, вибачте, дорівнює чотири мінус два ікс. Помножимо чи поділимо обидві частини на мінус одиницю. Одержимо y дорівнює мінус чотири плюс два ікс. Можна побудувати табличку значень для х та y, так як ми вказували в попередніх завданнях. Розглядаємо друге рівняння шість ікс мінус три ігрек дорівнює дванадцять. Виразимо змінну y через змінну х, а саме мінус три ігрек дорівнює дванадцять мінус шість ікс, поділимо обидві частини на мінус три і одержимо y дорівнює мінус чотири плюс два ікс. Ми можемо знову побудувати табличку значень х та y, але помічаємо, що ми одержали один і той самий вираз y дорівнює мінус чотири плюс два ікс. Це означає, що наші прямі збігаються і наша система буде мати безліч розв'язків. А саме, х ми можемо брати будь-яке значення, а y тоді дорівнюватиме мінус чотири плюс два ікс. Можемо запропонувати другий спосіб, а саме поділимо обидві частини другого рівняння на три. Перше рівняння записуємо без змін, а обидві частини другого рівняння ділимо на мінус три. Одержуємо два однакових рівняння. Це і означає, що їхні графіки збігаються, а тому дана система має безліч розв'язків. Можемо записувати відповідь. Для цього виразимо y через х з першого рівняння. Y дорівнює два ікс мінус чотири. І тоді значення х ми можемо обрати довільним, і значення y буде два ікс мінус чотири. Х довільне число, система має безліч розв'язків, тобто будь-яка пара чисел вигляду х, два ікс мінус чотири, де х довільне число, буде розв'язком заданої системи.
Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча сто сімдесят один. В цьому номері є чотири завдання. Я пропоную третє і четверте завдання розглянути з поясненням, а перше і друге завдання запропоную вам для самостійного опрацювання. Отже, починаємо з третього завдання. Маємо умову х плюс y дорівнює два, х плюс два ігрек дорівнює мінус один. Перший крок – побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння. Х плюс y дорівнює два. Виразимо змінну y через змінну х. Одержимо y дорівнює два мінус х. Будуємо табличку значень х та y. Значенню х будемо надавати довільні значення, а y обчислювати. Візьмемо, наприклад, х дорівнює нуль, тоді два мінус нуль буде два, обчислили значення y. Візьмемо, наприклад, значення х дорівнює один, а значення y обчислимо. два мінус один буде один, запишемо в табличку. Візьмемо друге рівняння х плюс два ігрек дорівнює мінус одиниця. Виражимо значення y через змінну х. два ігрек дорівнює мінус один мінус х, поділимо на два обидві частини і одержимо y дорівнює мінус одна друга мінус одна друга х. Будуємо табличку значень х та y. Значення х обираємо довільно. Візьмемо, наприклад, х дорівнює один, а y обчислимо. одна друга помножити на один буде одна друга. Далі мінус одна друга мінус одна друга буде мінус дві других або мінус одиниця. Записали y дорівнює мінус одиниця в таблицю. Візьмемо, наприклад, х дорівнює три. Підставимо і обчислимо y. одна друга помножити на три буде три других, мінус одна друга мінус три других буде мінус чотири других, тобто мінус два. Записали в таблицю. Знову продемонструємо, як побудувати дві ці прямі в одній системі координат у програмі динамічної математики GeoGebra графічний калькулятор. Звільняю місце для цього завдання зараз і будуємо із першої нашої таблички точки. Отже, обираю інструмент точка і позначаю точку з координатами нуль, два. Позначили. Далі позначимо точку з координатами один, один. Обираю на осі ікс один і на осі y також один. Через ці дві точки треба провести пряму. Я обираю інструмент пряма, а ви в зошитах в клітинку під лінійку проводите пряму через ці точки. Знову для наглядності ми з вами візьмемо інший колір для прямої, обираю налаштування, обираю колір, наприклад, червоний, і буде більш наглядно.
Із другої таблички нам треба позначити точки. Отже, маємо точку з координатами один, мінус один, позначаю зараз. І маємо точку з координатами три, мінус два. Позначу на нашому екрані точку три, мінус два. Уважно дивлюся, щоб правильно позначити. За Тепер з'єднуємо ці точки, проводимо пряму через ці дві точки, обираю інструмент пряма і проводимо пряму через ці дві точки. Наші дві прямі перетнулися в точці, ми обираємо цю точку і записуємо як відповідь координати цієї точки. Отже, координати точки п'ять мінус три, і ми можемо записати зараз у поясненні відповідь. Координати точки перетину п'ять мінус три, відповідь упорядкована пара чисел п'ять мінус три. Розглядаємо четверте завдання. Умова два ікс мінус y дорівнює один, х мінус y дорівнює чотири. Якщо вам зрозуміла тема, поставте відео на паузу, виконайте самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, будуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння два ікс мінус y дорівнює один. Виразимо змінну y через змінну х. Мінус y дорівнює один мінус два ікс, тобто y дорівнює мінус один плюс два ікс. Будуємо табличку значень х та y. Значення х обираємо довільно. Візьмемо, наприклад, х дорівнює нуль, y обчислюємо. Одержимо y дорівнює мінус один. Візьмемо, наприклад, х дорівнює один, а значення y обчислимо. два помножити на один буде два, мінус один плюс два маємо один. Розглядаємо тепер друге рівняння х мінус y дорівнює чотири. Виразимо змінну y через змінну х. Y дорівнює х мінус чотири. Будуємо табличку значень х та y. Значення х обираємо довільно, наприклад, х дорівнює нуль. А y обчислюємо. нуль відняти чотири буде мінус чотири. Записуємо значення в таблицю. Візьмемо, наприклад, х дорівнює чотири, а значення y обчислимо. чотири мінус чотири буде нуль. Знову звертаємося до програми GeoGebra для наглядності, ми це зараз з вами показуємо. Я звільняю місце для цього завдання. І нам треба спочатку знову позначити із першої таблички дві точки. Отже, перша точка з координатами нуль, мінус один, ми її позначаємо, а друга точка з координатами один, один. Позначили. Далі я обираю інструмент лінія і проводимо пряму через вказані точки. А ви в зошитах в клітинку проводите під лінійку через вказані точки також пряму. Ну, знову для наглядності можна е, обрати інший колір для прямої, обравши в налаштуваннях колір, наприклад, червоний, буде більш наглядніше. І з другої нашої таблички нам треба позначити спочатку точку з координатами нуль, мінус чотири. Обираю інструмент точка, позначаю точку з координатами нуль, мінус чотири. Далі позначаю точку з координатами чотири, нуль. Позначили і будемо проводити пряму. Обираю інструмент пряма і вказую, що треба провести пряму через ці дві вказані точки. Далі нам треба знайти координати точки перетину цих прямих. Отже, зараз нам треба знайти цю точку перетину. Ось таким чином я рухаю наші графіки, і ми одержуємо точку перетину вказаних прямих. Вона має координати мінус три, мінус сім. Таким чином повертаємося до нашого пояснення і маємо координати точки перетину прямих мінус три, мінус сім. Відповідь: упорядкована пара чисел мінус три, мінус сім. Завдання один та два з номера тисяча сто сімдесят один пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи перевірте свої відповіді. Отже, відповідь до завдання один зараз з'явилась на екрані. Перевірте. Відповідь до завдання два також з'явилась на екрані. Перевірте свої відповіді. Переходимо до номера тисяча сто сімдесят три. Умова. Пара два мінус п'ять, розв'язок системи рівнянь. два ікс плюс бі ігрек дорівнює п'ять, а ікс мінус шість ігрек дорівнює тринадцять. Знайдіть А і Б. Отже, за умовою пара два мінус п'ять розв'язок системи рівнянь, тоді ця пара є розв'язком кожного рівняння системи. Підставляємо замість х число два, замість y число мінус п'ять. Одержимо два помножити на два плюс b помножити на мінус п'ять дорівнює п'ять. У друге рівняння також підставляємо. Одержимо два а мінус шість помножити на мінус п'ять дорівнює тринадцять. Із цієї системи ми будемо знаходити значення b і значення а. А саме, спочатку спрощуємо, одержуємо чотири мінус п'ять б дорівнює п'ять, два а плюс тридцять дорівнює тринадцять. Із першого рівняння знаходимо b.
Мінус п'ять бе дорівнює п'ять мінус чотири, розв'язуємо звичайне рівняння. І далі мінус п'ять бе дорівнює один, щоб знайти b, поділимо обидві частини на мінус п'ять, одержимо мінус одна п'ята. Цей звичайний дріб можемо записати у вигляді десяткового дробу мінус нуль цілих дві десятих. Нагадаю, для цього треба чисельник поділити на знаменник. Із другого рівняння знаходимо значення а. А саме два а дорівнює тринадцять мінус тридцять, тобто два а дорівнює мінус сімнадцять. Щоб знайти а, поділимо обидві частини на два і одержимо, що а дорівнює мінус вісім цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. А дорівнює мінус вісім цілих п'ять десятих, б дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Переходимо до завдання номер тисяча сто вісімдесят один. Не виконуючи побудови, доведіть, що система рівнянь, яка задана, не має розв'язків. Отже, розглядаємо задану систему і поділимо обидві частини другого рівняння на мінус чотири. Перше рівняння залишили без змін, а друге рівняння ділимо обидві частини на мінус чотири. Одержимо перше рівняння х мінус сім ігрек дорівнює вісім, а друге рівняння одержимо х мінус сім ігрек дорівнює тридцять одна четверта. Бачимо, що не існує таких значень х та y, для яких би одночасно виконувались такі рівності. Це і означає, що система не має розв'язків, що й треба було довести. Розглянемо тепер номер тисяча сто вісімдесят два. Не виконуючи побудови, доведіть, що система рівнянь, яка задана, має безліч розв'язків. Уважно розглянувши задану систему, помічаємо, що ми можемо помножити обидві частини першого рівняння на число мінус одна ціла п'ять десятих. Тоді одержимо два помножити на мінус одна ціла п'ять десятих буде мінус три, і одержимо мінус три ікс. Далі п'ять помножимо на мінус одну цілу п'ять десятих, вісімнадцять помножимо на мінус одну цілу п'ять десятих і одержимо тепер ось таке рівняння. Помічаємо, що ми одержали одне й те саме рівняння. Це й означає, що графіки заданих рівнянь, тобто <coughs> дві прямі, вибачаюсь, будуть збігатися, тому дана система має безліч розв'язків. Щоб записати відповідь, можна виразити y через х із першого рівняння. Y дорівнює вісімнадцять мінус два ікс і поділити на п'ять. І тому система має безліч розв'язків, при цьому будь-яка пара чисел вигляду, який ви зараз бачите на екрані, де х довільне число, буде розв'язком системи. Тобто ми довели, що система має безліч розв'язків. А вдома розв'яжете схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!